Друзі, я вас вітаю. Мене звуть Юлія Максименко. Я запрошую вас у свою школу Таро. Навчальний ретрит відбудеться в Греції з восьмого по дев'ятнадцяте червня. Якщо ви давно хотіли вивчати Таро, і щось вас стримувало, щось лякало, або ви чекали якогось імпульсу, ось цей імпульс. Я запитала у Таро, от якби за три хвилини мені треба було розповісти людям, що воно таке, що воно за система, як воно працює, що воно дає, тому що часто от люди асоціюють Таро як з гаданням. Гадай, погадайте мені. Я завжди в такому випадку відповідаю, гадає циганка на вокзалі. Ну це жарти. Я витягла десять карт. Що мені на чаклунському Таро показали карти, як воно працює? Першою картою випав паж мечів. Таро говорить неприкриту правду, так як вона є. Інколи не завжди те, що хоче чути клієнт. Подивіться на нього, він дивиться рішуче. Бачите? Він не подібний на хлопця, який буде юлити, підбирати слова. Він словом може відхлистати. Але якщо є ложь во спасіння, брехня во спасіння, то це правда во спасіння. Чому? Тому що ця правда вас наповнює. Дев'ять кубків, втягнуті широкі соціальні процеси, виповнення мрій. Ми всі соціальні створіння. І дуже важливі правила взаємодії для того, щоб ми могли співіснувати комфортно і гармонійно один з одним. Так само Таро говорить, що я наповнений, у мене є все. І я знаю, як прийти до того чи іншого бажання і як ту чи іншу ситуацію, той чи інший урок пройти не тільки з біллю, а на виході бути наповненим. Далі йде вісім пентаклів. Що говорить? Отак я буду тримати, як воно випадало. Що Таро говорить? Що я складна система. Вісім пентаклів. Тут важливий кожен нюанс. Можна не помітити якийсь нюанс, прочитати не так якусь карту, і зміст буде іншим. П'ятірка жезлів говорить про те, що Таро допомагає витягнути всі ваші протиріччя, які у вас в голові, бо інколи там говорить тато, мама, подружка, соціум, і поставити вас обличчям до самого себе. Взагалі Таро – це ваш партнер, це ваш найкращий рівний партнер. Він вас розвертає до себе, дає вам можливість почути себе і повірити собі. Ось що головне.
П'ятірка пентаклів. Це така історія дисбалансу душевного, матеріального. Це часто ми так себе відчуваємо, коли необхідно зробити якийсь вибір в ситуації, яка вас, бачите, обесточує, зв'язує. І ми часто опиняємося в такій ситуації, і саме в такій ситуації клієнти приходять до таролога, коли він не має сил, енергії зробити вірний вибір, відчуває себе зв'язаним. І Таро допомагає вийти за рамки, які стали вам тісними. Ви можете від таролога почути якісь такі речі, які ви здогадувалися, що так було. Вам би так хотілося, ви боялися рамки. От вежа говорить, вийди за рамки, які для тебе тісні. І далі, що мене здивувало в цьому розкладі? Шістка жезлів, карта переможців. Тобто, що Таро говорить? Що, що я даю людям? Я пояснюю, як пройти кризу, як вийти з надскладнішої ситуації, де здається, що виходу немає. Я даю варіанти виходу, я вказую по пажу мечів, на що потрібно звернути увагу, знайти причину оцих наслідків. І, ну, правда, мене Таро завжди дивує, і оцією відповіді шістка жезлів він мене дуже здивував. Тобто, я би це так страктувала. Навіть якщо ти програєш, ти виграєш. Ти все одно закінчуєш квест. Ну, кожний квест якось закінчується. І недаремно все-таки шістка жезлів. Не вийшла мир, десять мечів, крапка. Ні, саме шістка жезлів. Тобто Таро допомагає вам знайти кращий вихід з будь-якої ситуації. А у кожної надскладної ситуації все одно є кращий вихід. Є гірший вихід і є кращий вихід. Є нижня октава, є верхня октава. Як буде проходити моє навчання? Отже, восьмого червня початок, дев'ятнадцятого червня вже виїзд, кінець. дванадцять днів, по суті, де буде багато теорії і практики. Це перша половина дня. Ви цих знань в книжках не побачите. Ну, в книж... книжки треба читати. Я не кажу, що їх не треба читати, і, можливо, навіть підготуватися до ретриту, можливо, і прочитати якусь книжку по Таро. А можете їхати просто до мене з чистого листа навчатися. Можливо, це навіть краще. Моє завдання – налагодити ваш зв'язок з картами Таро. Перше – зняти страхи і упередженість до цієї системи. Адже Навіть психологи працюють з картами. Вони їх називають метафоричні карти, але якщо навіть подивитись на ті метафоричні карти, не сильно вони відрізняються від карт Таро. Це все, знаєте, все, а, скажімо так, варіації на одну й ту саму тему. І відомий психотерапевт німецький, наприклад, створив авторську колоду «Символон», яка теж в чомусь подібна на Таро, але це зовсім інша система. Тобто, оте, що розказували там гріх, страх, і от людина інколи каже, мене дуже цікавить Таро, мені дуже вони подобаються, я боюсь. Ну, релігія, так, розказує нам. Так от, е- карти Таро – це швидше про інтуїцію, це швидше про психологію, про філософію, про поглиблення пізнання себе. От про що Таро. Коли я говорю, що буде на заняттях багато практики, що це означає? Це означає, що ми розподіляємо кількість учнів, а половина групи в мене вже набрана. До початку ретриту ще три тижні я подумала, що ви встигнете, друга половина <laughs> моїх учнів, до нас приєднатися. А у ретрит входить, так би мовити, індивідуальна консультація, коли при групі ми розбираємо конкретну ситуацію людини. І навчається група, і навчається сама людина, як читати у зв'язці карти. Тобто теорія плюс практика. Ну і м- мені хочеться багато вам розказати, але думаю, а що ж я вам зараз буду здавати свої козирі, як я вас буду навчати, яка це буде практика? Яка це буде практика, ви побачите, коли приїдете на ретрит. Друга половина дня – це багато дихальних практик і медитативних практик. Для чого? Це техніка безпеки, роботи навіть не з картами, з клієнтами. Люди приходять завжди з проблемами. А ви, як людина емпатична, бо Таро може читати, емпатична людина, так чи інакше переймаєтеся якоюсь бідою і можете не зауважити, що, закінчивши консультацію, ви продовжуєте нести на собі проблеми і біди людини, яка до вас звернулася. Так от, практики дихання – це як душ, як ванна, як очищення. Я завжди між прийомами роблю десять, п'ятнадцять, тридцять хвилин перерви. Я ніколи не приймаю клієнта за клієнтом. Ніколи. Я завжди переключаюсь. Я йду, роблю свою дихальну практику, я знімаю з себе весь негатив, який міг до мене приліпитися під час сеансу.
І з новими силами, як з чистого листа, іду працювати до наступного клієнта. Про дихальну практику я неодноразово розповідала на своєму каналі, і в списку відтворення у мене навіть є чотири відео на тему цього дихання. Я навіть даю поверхово, от якби перші такі ази цього дихання. А яка приємна побочка від магічного дихання? По-перше, покращується гормональний фон, психічне здоров'я. Декілька моїх клієнтів, які сиділи на антидепресантах довгий час, там роки, вони просто ну, відмовилися від пігулок, і вони сказали, що краще, ніж це дихання, не допомагає ніщо зняти тривожність і панічні атаки. Власне, я з цього і починала свого часу, коли мала таку історію панічних атак, мене вилікувало саме дихання. Ще, так от, приємна побочка від цього дихання, а воно сповнює бажання. Ну, це так виглядає, як якісь чудеса. Цього за два роки активного прийому клієнтів я теж наслухалась. Яких тільки чудес я не наслухалась. Як воно спрацьовує, це дихання? Воно вас як ніби очищає від отих гачків, грузиків, гирьок, які ви на себе начіпляли впродовж життя. Це теж дуже окрема, довга тема, я можу про це говорити годинами, і от годинами я про це буду говорити саме на ретриті. Дихати ми будемо і медитувати на березі моря. Між іншим, є такі дихальні практики, які допомагають вам миттєво зігрітися. От людина замерзла, ноги холодні, це завжди бувають якраз під час нервового стресу, руки холодні. І є практики, які вас буквально зігрівають за тридцять секунд. Є охолоджувальні практики, коли навпаки потрібно, ну, ви палаєте, а вам потрібно якби вітер через себе пропустити, охолодити. Є заспокійливі практики, є ті практики, які накачують вас тонкою енергією. І ще приємна побочка: всі, хто активно займаються дихальними практиками, ніколи не бідують. У людини вирівнюється її рівень достатку, скажімо так. Знову таки, як це працює? Тому що в цей момент ви починаєте з'єднуватися з вашим потоком, відлітають, знаєте, як сухе листя відпадає. Оте все зайве, оці всі ваші блоки, які гальмували вас е, у вашому розвитку, а той творець, який вас на цю землю втілив, Я його порівнюю інколи з бізнесменом. Знаєте, бізнесмен, коли відкриває якесь підприємство, що він хоче? Щоб підприємство приносило прибуток. Що робить бізнесмен з підприємством, яке не приносить прибуток? Він його закриває. Так от творець, який вас на цю землю втілив, він зацікавлений в тому, щоб ви були здорові, в достатку, щасливі, і щоб ви активно, творчо розвивалися. Чому відбувається так, що стоять блоки люди бідні і нездорові, і нещасливі? Про це також буде багато розказано на ретриті. Посилання на запис на ретрит закріплений в першому коментарі. Переходьте на телеграм-канал, так і називається «Maksimuza Ретрит». Там є відео, там є фотографії місця, де ми будемо навчатися, де ви будете жити, ну, тобто варіанти житла. Вся інформація до дрібничок, де відбувається, в якому містечку, як туди добиратися, все там. Так, щось треба згадати, тому що от зараз вимкну відео, а потім скажу, ой, а я оте не сказала. А, ну так, не сказала про знижки. До двадцять п'ятого травня триває знижка мінус десять відсотків. З двадцять п'ятого травня до сьомого червня включно вже повна ціна навчання. Але ви це теж побачите по посиланню в телеграм-каналі. Чекаю вас. До зустрічі!